Призову до армії більше не буде. Таку заяву зробив міністр оборони Олексій Резніков. Однак це не означає, що в Україні зникнуть збройні сили. Які зміни запланувало Міністерство оборони і як вони вплинуть на життя українців, про все це розповідаємо далі. Тож додивіться відео до кінця. А підписатися на канал можна просто зараз, і тоді точно не пропустите найважливіші новини життя та роботи за кордоном. Отже, чому Міністерство оборони планує скасувати призов після закінчення війни? Все дуже просто. Україна відмовляється від радянської моделі організації, а це означає не лише сучасну зброю західного зразка, а й професійну контрактну армію. Так, про контрактну армію в Україні говорять не вперше. Втім, цього разу, на думку міністра, реформа справді відбудеться. Тим паче, що після війни, можливо, багато хто захоче залишитися в лавах зе ес у. Але чи означає скасування призову те, що військкомати і повістки теж назавжди зникнуть? Можливо, але не точно. Наприклад, військкомати або ж центри комплектування і справді можуть зникнути. Пояснили це тим, що міністру не подобається, що вони асоціюються у населення з примусом. А тому він вважає, що їх слід перетворити на ЦНАПи. Чи об'єднаються вчорашні воєнкомати з уже наявними ЦНАПами, чи будуть якісь нові окремі, невідомо. Але є відчуття, що закордонні паспорти у нових центрах видавати не будуть. Що стосується повісток, то їх, скоріш за все, будуть використовувати лише у випадку нової війни. Резніков зазначив, що усі документи, пов'язані з армією, мають перенестися у цифровий формат. Тож, ймовірно, і звичні багатьом повістки стануть цифровими. Хоча розробники Дії цю ідею не підтримали. Тож на армію чекають великі зміни. Питання у тому, чи стануться вони. І якщо стануться, як ці зміни сприйме населення, особливо та його частина, яка особисто побувала у лавах зе ес у. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про такі плани уряду. А поки що нагадаємо, що якщо ви вимушено чи по власному бажанню опинилися за кордоном, то ми можемо допомогти вам з працевлаштуванням. Якщо хочете дізнатись, які є вакансії у якійсь конкретній країні, пишіть про це у коментарях. І, можливо, у наступному відео ми розповімо саме про це. Не забувайте ставити лайк, а також підписатись на сторінку Першої візи. У нас найважливіші новини про життя та роботу за кордоном.